Розпашні ворота з електроприводом зазвичай встановлюються в гаражах або отворах парканів і мають відносно просту конструкцію, тому власнику гаража або заміського ділянки не обов'язково витрачатися на їх покупку, що являють собою розпашні ворота. Основною особливістю воріт цього різновиду є наявність рухомих стулок. Останні кріпляться до стійок або попередньо звареної рами і можуть відкриватися як назовні, так і всередину. За способом використання розпашні ворота діляться на дві основні групи – механічні та автоматичні. Автоматичні розпашні ворота працюють за допомогою електроприводу. Механічні розпашні ворота відкриваються при механічному впливі, тобто просто руками. Види автоматичних воріт більш зручними у використанні вважаються автоматичні розпашні ворота. Відрізнятися такі конструкції можуть за двома основними ознаками: кількістю стулок виду автоматики. На заміських ділянках, в гаражах і на складах найчастіше встановлюються ворота з двома стулками. Конструкції з однією стулкою монтуються тільки у виняткових випадках. Наприклад, такий варіант воріт може стати непоганим рішенням для дуже вузького під'їзного шляху до двору. Практично скрізь, крім основних стулок, використовується ще одна додаткова для хвіртки. Як вибрати автоматику? Електропривод для воріт варто придбати готовий. У комплектацію подібних пристроїв зазвичай входять сам привід, блок управління і кронштейни. При покупці обладнання слід брати до уваги наступні фактори: вага стулок, довжину і ширину воріт, передбачувану інтенсивність роботи стулок, максимально допустимі параметри зазвичай вказуються в інструкції по застосуванню до кожної конкретної моделі приводу. Креслення воріт, конструкція у розпашних воріт відносно проста, однак збирати їх слід за попередньо розробленим кресленням. Креслення виконується з урахуванням певних параметрів, висоти і ширини отвору, в який передбачається встановити орні конструкцію. Крім того, власнику гаража або ділянки слід визначитися з шириною основних стулок і хвіртки. При проектуванні воріт варто враховувати кілька рекомендацій. Ширина отвору повинна бути дорівнює ширині автомобіля плюс шістдесят сантиметрів, відстань до розташованої перпендикулярно до воріт стіни в гаражі не повинно бути менше вісімдесят сантиметрів, оптимальна ширина хвіртки дев'яносто сантиметрів, висота рами повинна бути не менше два метри. На кресленні воріт, крім розмірів конструктивних елементів, варто відобразити і способи їх кріплення один до одного. Стулки гаражних воріт фіксуються на раму. У забірних конструкціях вони часто навішуються прямо на опорні стовпи через петлі. Який матеріал вибрати для збірки? Гаражні ворота найчастіше роблять з металу, для рами в цьому випадку використовується куточок, а для самих стулок Листова сталь. Ворота для забору можуть виготовлятися з використанням різних матеріалів, опорні стовпи можуть бути металеві, бетонні або цегляні, стулки виготовляють з листової сталі, дерева профлиста полікарбонату, вибір куточка і листям стали для гаражної конструкції. Металеві гаражні ворота мають велику вагу, тому раму для них слід виготовляти з досить товстого куточка. Зазвичай для цієї мети використовується матеріал з шириною полиці не менше шістдесят п'ять мм, для каркаса самих стулок допускається брати куточок на п'ятдесят міліметрів. Товщина листової сталі для обшивки повинна становити мінімум два-три міліметри, з чого зробити стовпи і стулки забірних воріт. Опори воріт в отворі паркану найпростіше виготовити з швелера. Іноді власники заміських ділянок використовують для цієї мети просто старі рейки. Бетонні стовпи під стулки заливаються з суміші, приготовленої на основі цементу марки не нижче чотири нуль нуль. Цегла для опор може використовуватися будь-який, червоний керамічний або силікатна. Стулки воріт для забору найчастіше виготовляються з дерева. Добре для цієї мети підійде, наприклад, обрізна соснова дошка два п'ять нуль два нуль. Такий матеріал буде виглядати привабливо і довго служити. Непоганим рішенням може стати покупка недорогого профнастилу для обшивки стулок воріт, тим більше, що самі паркани найчастіше виготовляються з того ж матеріалу. Необхідні інструменти: болгарка для різання листового металу і куточка, зварювальний апарат, будівельний рівень, рулетка, дриль. Для монтажу дерев'яних воріт слід приготувати ножівку, розрахунок матеріалу, визначити необхідну кількість матеріалу для складання розпашних воріт нескладно, щоб дізнатися потрібні довжину і ширину каркаса під стулки. Слід від відповідних параметрів отвору відняти товщину полки використаного для виготовлення рами куточка, товщину петель при необхідності. Розрахувати кількість потрібного обшивального матеріалу ще простіше. Для цього слід помножити довжину на ширину кожної стулки і подвоїти отриману цифру. Точно так же визначається і кількість необхідного профлиста або дерева для хвіртки. Покрокова інструкція по збірці автоматичних розпашних воріт. Монтаж воріт цього різновиду проводиться в кілька кроків. Встановлюються опорні стовпи, виготовляється каркас стулок, проводиться обшивка, стулки навішуються на опорні стовпи, монтується автоматика. На всіх етапах складання воріт необхідно користуватися будівельним рівнем і рулеткою, а також мати під рукою підготовлене креслення. Установка опор. Спосіб монтажу опор для воріт залежить від виду використовуваного матеріалу для їх виготовлення. Монтаж металевих опор. З швелера або рейок опори під стулки воріт встановлюються наступним чином. В місці монтажу ставляться мітки, викопуються ями глибиною нижче промерзання ґрунту, на їх дно з трамбуванням насипається шар крупного щебеню товщиною в двадцять-тридцять сантиметрів, виставляються за рівнем стовпи, ями заливаються бетонною сумішшю. Виготовлення та монтаж бетонних опор.
Такі опори зазвичай заливаються в дерев'яній опалубці, зібраної у вигляді короба. В якості арматури для кожної опори використовується по три довгих рифлених прута на дванадцять метрів, пов'язаних хомутами. Для виготовлення бетонної суміші на одну частину цементу береться по три частини піску і дрібного щебеню. Заливка проводиться з трамбуванням, закладається в опалубку бетонну суміш, потрібно час від часу перемішувати прутом для видалення бульбашок. На етапі заливки в бетон бажано замурувати металеві стрижні або пластини на тому рівні, де потім будуть розташовуватися петлі. Крім цього, в одну з опор варто влити заставну під задній кронштейн електроприводу. Відео, як бетонувати стовпи для воріт, монтаж рами для гаражних воріт, коробка в отвір гаража встановлюється так, рама зварюється за кресленням, кладку замуровуються заставні з арматурних прутів довжиною двадцять п'ять сантиметрів. Готова конструкція встановлюється в отвір, вирівнюється і приварюється до заставних, решта щілини заповнюється монтажною піною. Виготовлення каркаса стулок і обшивка. Стулки воріт виготовляються наступним чином. Згідно з кресленням робиться розкрій куточка. Матеріал зварюється у вигляді прямокутника, до рами приварюються ребра жорсткості. Виконується обшивка каркаса обраним матеріалом, як навісити стулки. Для металевих розпашних воріт рекомендується використовувати посилені сталеві петлі. Кріплення до каркасу стулок і до рами проводиться з використанням зварювального апарату. Навішані стулки кілька разів відкриваються і закриваються, при виникненні будь-яких перешкод їх руху проводиться необхідне коригування, якщо стулкам буде щось заважати. Електропривод не зможе їх пересувати. Установка автоматики. Спосіб монтажу у різних видів приводів може відрізнятися. Наприклад, автоматика марки Дор Хан Сибір встановлюється наступним чином. До опори або заставної приварюється задній кронштейн-тримач на відстані приблизно в сто тридцять метрів від петлі, на стулку кріпиться передній тримач, відкручується верхня кришка для підключення живлення, встановлюється задня вилка, блок приводу навішується на задній кронштейн, вузол фіксується кріпильним гвинтом, ходовий гвинт кріпиться на передній кронштейн, монтується ключ-кнопка. Після установки основного приводу зазвичай приступають до монтажу блоку управління згідно з інструкцією. Відео, монтаж електроприводу розпашних воріт, оформлення конструкції. На заключному етапі зібрані ворота зазвичай фарбуються. Для обробки металевих частин конструкції рекомендується використовувати спеціальну вуличну емаль. Дерев'яні стулки можна як пофарбувати, так і покрити лаком.
Для гаражних воріт ніяких особливих прикрас зазвичай не використовується. Стулки в'їзних конструкцій на заміській ділянці при бажанні можна красиво оформити. Для дерев'яних воріт часто використовується різьблення, металеві конструкції можна також прикрасити кованими елементами. Дуже красиво на сталевих стулках виглядає ажурна смуга з зубами-кілками, закріплена зверху. Використання такого елемента дозволить не тільки прикрасити ворота, але і додатково захистити ділянку від небажаних проникнень. У будь-якому випадку дизайн воріт на заміській ділянці повинен перш за все гармоніювати з оформленням паркану і будинку. Виготовлення засува. У комплекті з електроприводом для воріт йде спеціальний ключ-кнопка. Таким чином, стулки закриваються автоматично. Але крім цього, ворота з приводом рекомендується обладнати звичайним засувом. Так як є ймовірність відключення живлення на ділянці, зробити засув для розпашних воріт найпростіше з металевої пластини або товстого прута і двох коротких металевих трубок. Останні приварюють до ребру жорсткості каркаса стулки. Далі в них вставляють прут з привареною до нього ручкою. Відео, що потрібно для складання розпашних воріт, зібрати розпашні ворота і встановити на них автоматику під силу будь-якій людині, яка вміє поводитися зі зварювальним апаратом. Зробити таку конструкцію своїми руками можна буквально за два дні. Головне – це виконувати роботу максимально акуратно, не поспішаючи, користуючись рівнем, а також постійно спираючись на креслення.